Зміг би, правда?
Всім привіт. Та чого, привикла би ти до його.
Ну а що?
Ми до всіх привикаємо. Боже, як він старається до всіх, а його всі пинають. Його всі пинають, ніхто не хоче.
Та ладно, така хороша тварина.
Він, та, він хоче, щоб йому уваги це. Він до всіх, а всі його пинають.
Я оце, е, я оце дивлюсь на його і думаю, чи жив би він би зо мною?
Одно.
Ти б жив би зо мною?
Та жив би, звісно. Жив би. Та, звісно. А я зробила кавки.
Да, я поїхала на каву, бо ну, а куди мені їхати, як, куди мені їхати, як не до Маринки?
Зараз поп'ємо. Ай.
Вона до мене <laughs> ходить, а я до неї.
До речі, мені треба до тебе з'їздити, показники зняти.
Ну, давай.
М.
Та що, хороший собака.
Подивіться на цю собаку.
А що? Звізда. Зірка. Зірка, наче цей, наче як його. М, Як.
Ну, він вредний. Я сьогодні виходжу в бесідку. Вчора я тільки там повигрібала, позамітала і в мусор. І мусор там оставила, думаю, буде мусорка їхати, тоді винесу, щоб не тягатися. Що ви думаєте, я сьогодні пішла, а той мусор весь, весь по всьому, р- просто розтяганий, він просто на зло робить, просто.
Стой, стій тут. Стій. Та постій же ж. Ото така. Та- Так само і мені коти сьогодні забастовку зробили вранці. Порозгрібали все, порозкидали, стойки покидали, все. Я зайшла, подумала, боже, що це було? А що це було? У мене ранок почався не.
Е, хорошо, ти шукаєш щось там у морозилці, що ти там хочеш знайти? Солодкого нема. Там є рибка, там таке, все, що готове треба. <laughs> Хорошо.
Так, понятно.
Що б тобі хотілося на вечерю сьогодні? М? Нічого не хочеться? Ну, та він тільки що шмат м'яса впоров, то поки нічого не хочеться.
Я уезжаю, я уезжаю сегодня. Мені не интересно. Я уезжаю сегодня.
Куди ти виїжджаєш?
Ого.
Так ти хоч скажи, куди ти їдеш. Ой, все понятно. Хорошо, значить, сьогодні вечеря не готова.
Так, ладно. Та готов, я, наверное, утром поїду.
Добре, так скажи, що давай я сьогодні приготую е, цей діндонг наш улюблений.
Ой, ну не можу.
Хорошо. Добре. А ти що б хотіла?
Я?
Так.
Ем, Даже не знаю.
Налисників не їв з того.
Да, що ж Андрій робив?
Не помню я такого.
Ну, тортик я робила з тих налисників.
То не те. Він хоче, напевно, тих, е, ну, що, з сиром, да.
Просто з сиром ото ті, да?
Без сиру.
Без сиру, просто самі лепестки.
Ну просто, ну.
Да, він таке любить, да. Буває таке.
Ну.
Так, хорошо, то по вечору до вечора ще треба дожити. Що конкретно зараз? Надо щось сладке, де?
Е, Є ось ось ці фрукти.
Апельсину. Дивись, апельсини, помідори, все солодке. Дивись, що тобі ще треба? Все солодке.
Так. Ні, солодкого нема. Є булочка з цим, є заварні тістечка.
Ого, ось то, що у нас.
Е, да то ж я буду ватрушки пекти.
Ну, ватрушки до ватрушок теж треба дожити, а поки хочеться прямо зараз.
Хорошо. Добре.
Погнали.
Всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе. Все буде.
І будьте всі здорові.